Долучаємо до нашого марафону Валерія Романенка, експерта з питань авіації, провідного наукового співробітника НАУ. Слава Україні! Пане Валерію, вітаємо вас.
Героям слава, доброго дня.
Ну що, надійшла інформація, що наше Міноборони, зокрема представники Головного управління Державіації України на засіданні авіаційного комітету НАТО у Брюсселі обговорили організацію та виконання польотів, застосування Б П Л А і так далі. Розуміємо, що радше всього пожвавлюється інституційна співпраця між нашими відомствами і відомствами євроатлантичними, так, але все одно, на превеликий жаль, наскільки ми розуміємо, наші авіатори ще не проходять навчань на тих самих еф шістнадцять, хоча ми сподівалися, що цей процес буде значно прискоренішим.
Ну так, поки що ми а, узгоджуємо, так би мовити, документацію, принципи застосування державної авіації. А щодо навчання на еф шістнадцять, ну тут е, більш-менш об'єктивний процес. А, країни, які мали ці літаки в Європі, а, вони не потребували великої кількості, е, так би мовити, а, тренувальних центрів для підготовки нових пілотів. Ну, скільки там можна було? Ну, чотири-п'ять пілотів максимально на рік вони потребували на заміну тих, які за віком чи з інших причин вибули з льотного складу. А тут негайно потрібно, не негайно, а досить швидко потрібно підготувати два-три десятки пілотів. От. А потужності, тренажери, там, ну, краща ситуація з двомісними навчально-бойовими варіантами. Їх досить для підготовки. Це еф шістнадцять б, да, варіанти там Б, Д. От, значить, ем, а от е, з наземними тренажерами, з кількістю інструкторів а, і загалом з місцями, де, значить, можна провадити таку підготовку, це НАТО довелося робити от після прийняття політичного рішення. Розумієте, якби вони почали паралельно підготовкою політичного рішення, то вже б навчалися. А так, ну, наш міністр оборони каже, що навчання може початися в липні, а, значить, виконуючий обов'язки міністра оборони Данії каже, що не раніше серпня.
А коли отримаємо літаки, то знову ж невідомо, відповідно, коли реально вони почнуть працювати е, на фронті, тим більше невідомо. Скажіть, будь ласка, еф шістнадцять, я розумію, що замінити їх чимось, напевно, складно, але е, наші війська, наземні війська, артилерія, піхота, вони потребують такого прикриття з неба. Що може хоча б мінімально наблизитись до того захисту, який дає е, винищувач еф шістнадцять, і, власне, де ми можемо зараз це просити, брати, щоб в, е, під час контрнаступу втрати були якомога меншими і, власне, цей контрнаступ був успішнішим?
Генерал Мілі, це аналог, американський аналог нашого Залужного, да, начальника Генерального штабу. У них це називається голова комітет, Об'єднаного комітету начальників штабів. Сказав, що ми можемо наступати в умовах, наступати під прикриттям зенітно-ракетних комплексів. Але, ну, скажімо так, американці так ніколи не роблять, не робили і не планують робити. В них завжди для того, щоб сухопутні війська успішно наступали, потрібно панування в повітрі. От, або повне панування, або над якимось, значить, тимчасове операційне панування, а не панування супротивника, а, значить, під час нашого наступу. Це веде просто до зайвих втрат. От, тому зараз, власне, в даний момент компенсувати нічим ми не можемо. А якщо нам дадуть, от як обіцяють, ще п'ять патріотів, да, ми можемо там один-два комплекси підсунути ближче до лінії фронту, але не ближче, ніж сімдесят-вісімдесят кілометрів від лінії фронту, бо інакше вони будуть уражені ворожими а, реактивними системами залпового вогню. Просто ми їх втратимо без жодної користі. От.
Пане Валерію,
Значить, або, або хоча б середньої дальності більше комплексів.
пане Валерію, якщо говорити загалом про концентрацію ворожої і авіації, і скільки нам би в ідеалі знадобилося авіапарку для того, щоб бодай стримувати російські авіанальоти?
Ну, потрібно хоча б одна бригада, мінімально одна бригада. Да. Це вже створило, розумієте, у росіян це би створило ефект, що кожний літак, який піднімається в повітря в Україні, да, це еф шістнадцять. І, відповідно, вони змушені були б значно знизити активність своєї авіації, бо якщо з нашими мігами і нашими там СУ вони можуть боротися на великих відстанях, весь час тримати авіацію в повітрі, не боячись ураження, бо ми просто їх не дістаємо. От, то з еф шістнадцять ситуація радикально міняється. Ми можемо вражати, ми, якщо ми отримаємо ці нові ракети стандартні, а це обов'язково отримуємо ракети повітря-повітря. Без цього нема сенсу отримувати винищувачі. Да? Так ці ракети мають дальність сто двадцять кілометрів і під загрозою удару виявляються не лише російські штурмовики і ударні гелікоптери, які зараз тероризують і знищують нашу бронетанкову техніку і перешкоджають успішному наступу. Да? А ми зможемо діставати і бомбардувальники, які скидають плануючі бомби з тилу, з російського тилу по нашим передовим позиціям, і навіть з винищувачами, які прикривають всі ці літаки. Ну от якось така ситуація.
Пане Валерію, росіяни використовують свої дешеві ланцети для того, щоби атакувати нашу зброю, зброю, яку, зокрема, нам дають наші партнери із Заходу. І, власне, це і загроза з повітря, і знищення зброї, і, власне, те, чому нам потрібні оці винищувачі, щоб не тільки там берегтися, але щоб відганяти, тримати ворога на певній відстані. Зі своєї сторони, що ми можемо використовувати, можливо, те, що використовують вже на фронті, а ми можемо про це просто не знати, щоб аналогічно чинити і щоб тримати окупантів на певній відстані у повітрі від лінії фронту.
На жаль, цього зараз ми реалізувати не можемо. Ну, на окремих там, в окремі, на окремих ділянках тимчасово ми можемо зробити нам якусь перевагу в повітрі, але ви ж бачите, практично збили кілька гелікоптерів і один штурмовик. І це під час активізації, максимальної активізації російської авіації. Тобто без винищувачів а, наступ, ну, пов'язаний з занадто великими втратами.
Пане Валерію, відповідно, хотіли би вас розпитати, чого ми можемо зараз чекати від російської ракетної програми і, зокрема, наскільки вони будуть посилювати виробництво керованих авіабомб. Розуміємо, що вони надзвичайно активно відпрацьовують лінію фронту за допомогою цього, ну, надзвичайно потужного е, озброєння.
Ну, крилаті бомби вони зараз, от пані Гуменюк сказала, що, наприклад, на південному напрямку кількість ударів цими плануючими бомбами різко зменшилася.
Угу.
От, це по-перше. По-друге, це не найбільша загроза. Зараз для нас найбільша загроза – це російські ударні гелікоптери з протитанковими ракетами. Втрати від них більші від навіть від е, тих, е, е, значить, вискочили з голови, як ви тільки що сказали, ударний російський дрон. Да.
Орлани, ланцети.
Ланцети.
Да, ланцетів. Більше від кубів і ланцетів. Це два типи російських ударних дронів. Бо один гелікоптер може нести до шістнадцяти протитанкових ракет. Ці ракети е, можна ефективно використовувати з дальності у вісім кілометрів. А от дістати ворога на такій дистанції, ті самі гелікоптери, ми не можемо, бо танки прикриваються лише там переносними зенітними ракетними комплексами або, ну, максимум хаммерами, в яких дальність там чотири-п'ять кілометрів. От. А ланцети, ну, вже трішечки
Пане Валерію,
Угу.
навчилися протидіяти їм, збивати, там якась, якась зброя для них є, і є досить українських аналогів, не досить, але є українські аналоги, які так само використовуються.
Пане Валерію, розуміємо, що якби ми мали свої власні літаки так в Україні до початку повномасштабного вторгнення, то невідомо, як би ситуація розгорталася. Ймовірно, було би нам набагато легше, власне, хоча б стримувати ворога, і втрати були би менші. Не маємо, але на перспективу треба думати, які є шанси і взагалі чи є ці шанси, що от Україна може не просто закуповувати десь на перспективу, але теж виготовляти свої винищувачі, свої літаки, власне, які можуть бути на балансі, власне, належати Міноборони війську українському.
Літаки ми виготовляти не зможемо, бо ми всі компетенції втратили. Значить, Д П Антонов, вони зараз не здатні навіть нещасного безпілотника зробити, і жодних рухів в напрямку допомоги обороні України, нашим Збройним силам, поки що я не бачу. Можливо, десь є, але, знаєте, вони все стараються оприлюднювати. В них зараз всі думки про відновлення мрії. Це великі гроші, така робота, значить, не бий лежачого, неспішна. От.
А відновлення мрії – це ем...
Так що створювати, да, створювати літаки ми не зможемо.
Відновлення мрії – це такий іміджовий крок, чи дійсно варто про це думати з точки зору майбутнього розвитку галузі в Україні?
Ну, який там розвиток? Літак радянських часів, всі технології радянських часів десять разів несучасні. Економічна доцільність цього літака нульова, він ніколи не, ніколи не, значить, не відновить тих втрат, які під, підуть, ну, тих фінансових втрат, ніколи, ніколи не зможна буде відпрацювати. Бо цей літак і так мало літав, це не Руслани, який весь час в повітрі. Він десять-дванадцять разів на рік літав, він, максимум його використання було під час ковіду. Ця машина практично нам не потрібна, нам потрібні бойові літаки.
Дякуємо.
А антонівці, вони не здатні, ну показали свою повну нездатність щось зробити.
Ми вас зрозуміли, пане Валерію. Дякуємо, що долучилися до нашого етеру, роз'яснили певні моменти, пов'язані з авіацією. Валерій Романенко, експерт із авіації та провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету, був із нами.